Наш розклад на тему стосунків. Хто ви одне одному, що між вами зараз відбувається, та думки партнера одне про одного. У нас буде чоловіча та жіноча сторона, тому обирайте свою сторону і, відповідно, будете знати, які думки партнера, а які ваші. Отже, дивимось думки чоловіка. Він думає про конфлікт, про конкуренцію, можливо, була сварка, можливо, був конфлікт, можливо, була неприємна ситуація, неприємна розмова у ваших стосунках, або, можливо, у нього є конфлікт, наприклад, на роботі. Тобто людина, чиї думки зараз повністю зайняті конфліктом. Так, на серці, що у нього на серці? Людина закривається в собі, і за цього в нього виникає депресія. І за цього він може не говорити, не показувати свої почуття, не показувати свої емоції, не заявляти про них, не проявлятись по відношенню до вас. Якщо це у вас в парі, то, можливо, людина закривається від вас, тобто від ваших стосунків не проявляється. Або якщо цей конфлікт пов'язаний з якоюсь його особистою сферою, наприклад, з роботою, то може бути, що конфлікт із-за того, депресія із-за того, що людина спробувала одну, дві, три спроби щось змінити, наприклад, на роботі, вони були невдалими, і з-за цього людина також може закриватись. Тобто ось такі почуття у нього на серці. І що у нього в діях? В діях паж посохів говорить про те, що є задум, є нова амбіція, є якийсь новий план рухатись далі. Тобто, якщо це все-таки стосується ваших стосунків, то план рухатись далі, можливо, вам щось запропонувати. Людина, яка вже собі от щось побудувала, якийсь план, якийсь задум, і він буде рухатись у напрямку цього задума. Думки дівчини в цій парі. Тобто, якщо ви дівчина, це ваші думки, якщо дивиться хлопець, це думки вашої партнерки. А в думках карта Ієрофанта говорить про сексуальний потяг до партнера, а також може говорити про те, що от людина якась, якийсь порадник, з ким вона могла радитись, міг їй щось от порадити. І тут саме дівчина обдумує от те, що їй радили, які були поради для неї. Далі, що в неї на серці? На серці бажання прояву, бажання налагодження стосунків, бажання отримання перемоги в якійсь ситуації, здобуття тріумфу. І що в неї в діях? В діях король посохів. Її дії спрямовані по відношенню до чоловіка. Чоловік, який русявої зовнішності, або чоловік, який може бути доволі такого імпульсивного характеру, чоловік дуже активний, чоловік такий, знаєте, легкий на підйом, і її дії спрямовані по відношенню до цього чоловіка. Так, що між вами зараз? Дуже сильна чаша почуттів, велика міра емоцій. Чаша почуттів, чаша хороших відчуттів до цієї людини, бажання бути з цією людиною.
Давайте глянемо, що ще. І дуже багато роздумів. Можливо, роздумів, думок, що робити далі, як розвивати ці стосунки далі. Тому йдуть великі почуття і роздуми. Ваша перспектива стосунків на найближчі півроку. Карта качель, карта вагань, карта неоприділення, карта, знаєте, то добре, то погано, то є хороші новини, то є розвиток подій в стосунках, є розвиток стосунків, то якесь затишшя, тому можуть бути якісь качелі. Качелі, які пов'язані з новизною, можливо, страх іти в нове, страх прощатися зі стабільністю, яка вже є. І на найближчий рік. Карта Мир говорить про те, що може бути якась поїздка у вас разом з партнером, або може бути отримання нового витка стосункам. Тобто стосунки можуть вийти на новий рівень, на набагато вищий рівень, на кращий рівень. Можуть бути зустрічі, може бути приїзд, якщо ви на відстані, якщо ваші зустрічі на відстані. І давайте ще одну карту візьмемо. І дев'ятка кубків говорить про те, що настане стабільність у стосунках. Якщо була якась неоприділеність, якщо це були, наприклад, депресії, конфлікти із-за сварок, то тут уже у нас настане стабільність. На що звернути вам увагу у ваших стосунках? Королева мечів. Хто нас дивиться, тобто чи хлопці, чи дівчата, королева мечів. Тобто тут зверніть увагу на те, чи не є ви, якщо ви дівчата, цією королевою мечів, тобто чи немає холоду, чи немає різкості у ваших стосунках або у прийнятті ваших рішень, або чи немає якихось от як ультиматумів, тобто буде так або ніяк. Якщо є, то постарайтесь це пом'якчити, постарайтесь це, знаєте, додати більше трошки жіночої енергії. Або якщо цього у вас взагалі немає, то можу говорити про те, що додайте логіки у ваші дії. Тобто не живіть в рожевих окулярах, не живіть якимись такими, знаєте, тільки емоціями, а додайте логіки, оцінюйте, що людина для вас робить, що партнер для вас робить, що ви для нього робите. І чого остерігатися. Остерігайтесь от такого поводження свого. Нульовий аркан – це людина, яка живе легко, людина, яка живе безтурботно, людина, яка нічого не хоче, людина, яка хоче свободи, а людина, в якої немає планів, людина, в якої немає задумів, цілей на майбутнє, яка живе сьогоднішнім днем. Тому, будь ласка, остерігайтесь такого стану, будуйте собі плани, будуйте цілі, будуйте плани у вашій парі. І загальна порада карт для вас, туз посохів, говорить про те, що якщо ви хочете якихось змін, перемін у ваших стосунках, у вашій парі, беріть ситуацію під свій контроль, володійте нею, управляйте нею, не залишайте все, як по цьому нульовому арканові, на самотік, а якщо ви хочете змін, то починайте прикладати зусиль для того, щоб ці зміни були. Ось такий от для вас розклад. Якщо вам сподобався, якщо вам відгукнувся, ставте, будь ласка, лайк під відео і зустрінемось в нових розкладах.